Вітаю! Сьогодні у програмі «Пряма мова» ми поговоримо з Мариничем Віталієм та Єрошевичем Петром. Це люди, які більше ніж рік перебували у полоні у терористів. Пан Віталій, ви в Л Н Р були, так? І е, Петро в Д Н Р.
Так.
Е, отож, е, панове, розкажіть, як все починалося взагалі, е, як ви потрапили на війну, е, чи ви добровольці, чи мобілізовані? Тобто, давайте якось почати.
Ну, я, я мобілізований, мені повістка прийшла о, е, я не пам'ятаю, в квітні, десь п'ятого квітня.
Угу. Угу.
О, і я поїхав сразу. Володимир Волинський в часть. О, і оттуда вже поїхали на полігон, і з полігону вже нас переправили на блокпости.
Угу. Ви самі з Рівного, так? Чи?
Так, ні, я з Рівненської області. Все.
Угу. І куди ви потрапили вже, коли вас переправили?
Переплавили ми, я забув, як це. На блокпост, в общем, переплавили нас.
На Луганщину, так?
Да, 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 да.
Ага, зрозуміло.
Да, да.
Я мобілізований третього серпня дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
Мене прийшла, до мене прийшла повістка першого серпня, я пішов проходити медкомісію, пройшов медкомісію. третього серпня мене забрали в Мукачево, сто двадцять восьму горну піхотну розвідроту.
Угу.
Ми там пробули місяць часу в Мукачево, по полігонам, це все. Потім в вересні поїхали ми в Полтаву, ще місяць в Полтаві були, ну, в лісі там наша база була. А п'ятого жовтня, ну, в чотирнадцятому році поїхали в Дебальцево.
Угу.
І там нашу певну кількість з нашої роти відправили в Чорнухіно на блокпост, ми там стояли.
І ви також, так, в тому числі? Чи ви?
Ну, в Донецьку. Ну, Дебальцево, це в Донецьку ходить.
Угу. Зрозуміло. От які у вас були, згадайте, перед тим, як ви відправлялися туди, які у вас були думки, от, можливо, там очікування від того, що ви там побачите, і чи змінилося вже на місці, коли ви приїхали, от, от, от щось, можливо, ви не те побачили, що думали, чи, можливо, щось інше, які у вас тоді були думки?
Ну, спочатку, як перший раз їхали на дальній блокпост, нічого, нормально, ну потім вже як на передову заїхали, то я вже поняв. Ну просто куди я вже попав, що нормально. А спочатку нічого, ніяких думок не було. Все було добре.
Тобто ви були спокійні, так якби їхали спокійно, так?
Да, я спокійно. Да, їхали. Да.
Угу. Зрозуміло. Ви перебували в полоні, і розкажіть саме про цей день, за яких обставин це сталося. От згадайте той, той момент.
Ну, це стало сімнадцятого червня чотирнадцятого року. Ми пішли, е, як вам сказати, Пішли не в бій, а просто нас визвали на поддержку.
Угу.
Ми поїхали своїм танком. О, нас підбили. Танк горів. О, ну, ми попали там, відбивались два часа. І потім вже, поки нас неслось два чоловіка.
Тобто у вас в полон потрапило двоє, так?
Да, два.
І куди вас завезли?
В Луганськ.
В сам Луганськ, так?
Да, в місто Луганськ.
А те приміщення, де вас тримали?
Е, вроді в, в, в адміністрації. Да, в обласної адміністрації.
Ага. Це було підвальне якесь приміщення чи спеціальна кімната, так?
Як я вже тоді пам'ятаю. Так, так, так. Так, так, там забили.
Угу. І ну, от вас привезли туди, якби завели в цю кімнату, і, і що далі? Ви, ви там просто пробули, чи якісь допити були, чи, чи що там?
Ну, були трохи допити спочатку. А потім вроді все нормально.
Угу.
Як завжди у полоні. Як у полоні. Добре не буває.
Угу. Е, пане Петро, розкажіть.
Ой, дев'ятого лютого в чотирнадцятому, ні, в п'ятнадцятому році їхали з напарником в своїй машині і під Логвіново попали на засаду. Там вони були з жовтими пов'язками, бо ми постійно ходили жовтими, а я вже пізніше, як вже додому приїхав, побачив відео. У них жовті пов'язки на руках були, а білі на, на ногах.
Угу.
Розлічия, щоб вони між собою розлічали.
Угу.
Я отримав осколочне поранення, мене напарник мій Сашко Олійник прикрив.
Угу.
Він то також має осколочну голову і осколочну руку. Він зараз знаходиться в Донецьку в СІЗО.
Угу.
Нас тоді забрали в Горловку, мене повезли зашивати, а його допитували. Потім нас привезли в якесь підвальне приміщення. Ну, так само допити були, ми там десь три чи чотири дня пробули.
Угу.
До нас, по нас приїхали, нам мішків на голову понадівали і повезли в Донецьк. Ну, там вже мені оказали теж якусь допомогу, там десять днів прокапували, бо я, як вам сказати, не риба, не м'ясо.
Угу.
Я не знав, де я знаходжусь, що зі мною, це все в мене дуже важке поранення було. Зараз. І тоді <clears throat> це десять днів я пролежав, перевели, ну, нас в Донецьк привезли в ес бе у бивше.
Угу.
Нас тримали в бившому архіві, там камера була на п'ятдесят чоловік, там було п'ятдесят чоловік, а сусідня камера була теж там десь на двадцять чи на тридцять чоловік, там було сімнадцять чоловік.
Угу. Угу.
Всі наші хлопці і протягом цього всього часу хлопців обмінювали, обмінювали. Нас залишилося вісімнадцять, там ще хлопці нові попадали в полон, це все. І потім нас з першого березня дві тисячі шістнадцятого перевезли в друге здання, бо приїхали ці е, ем ге бешники.
Угу.
То нас перевели на Артема сім, і п'ятнадцятого березня дві тисячі шістнадцятого мене обміняли, привезли в Київ, там дали мені допомогу, лікування, це все.
Угу.
Я протягом чотирьох місяців лікувався по, ну, в Києві, во Львові, в Мукачево, в Ужгороді, їздив на реабілітацію в Трускавець.
Угу.
Там мені дуже допомогло лікування, там мені допомогли, дуже сильно було, як вам сказати, руки синіли, в плямах були, це все там, там давали іголковукалювання, масажі всякі, допомогло.
Угу. Угу.
На даний момент у мене зараз в голові більше двадцяти осколків, так само в шиї, маю черепно-мозгову травму.
Угу.
Там. І, як вам сказати, воно допомагає зараз вдома, так, то хочеться просто за це все забути, що там було.
Угу. Ем, я розумію, що вам важко це згадувати, але от розкажіть саме, як ви були там в полоні, е, відношення от до вас, е, яке було?
Я вам скажу, відношення було не дуже. Ви самі розумієте, як, як ти в полоні, до вас, як до людей не відносяться.
Угу. Ну, був психологічний тиск і фізичний.
Е, ну, поначалу і фізичний був.
І психологічно.
А потім вже фізичного не було, був просто психологічний.
Що важче? Коли б'ють чи коли давлять морально?
Я, я навіть не знаю.
І те, і те. Але просто, як вам сказати, ми жили в камері дружною сім'єю, і щоб не впадати в паніку, один одному постійно підтримували.
Чи були якісь заклики, пропозиції переходити на їхній бік, чи якісь розмови?
Ну, як вам сказати, нам казали хлопцям, там, наша вам та Україна, це все, в Д Н Р лучше. Ну, як вам сказати, я патріот своєї країни, я знаю, що мене батьки знають, що мене тут всі чекають, то я казав ні.
Угу.
Багато людей казали, що вже як за після Нового року, що він на ту сторону перейшов, але батьки мої не тірялися, вони знали, що я
Казали, тобто хто казав це?
не знаю, ну люди казали нас, наші люди.
То, знайомі, так, якби, чи
Не знаю, казали люди.
в цей час, там більше року, вам давали можливість зв'язуватися з родиною, говорити, чи, чи про вас не знали, де ви є?
Ні, ми, ми сразу позвонили, бо моєго телефону не було. Позвонили сразу до матері, сказали, що в полоні.
Ну, і все.
Угу.
Я попав в полон, то десь чотири чи п'ять годин викинули відео.
Угу.
Там були русські репортери, коли нас брали в полон, вони все знімали. Потім десь шістнадцятого чи сімнадцятого лютого приїхали теж так само російські репортери знімали. Мені дали зателефонувати додому.
Угу.
Я зателефонував, сказав, що я в полоні. Мама каже, я знаю, каже, я бачила. Кажу, живий, здоровий. І десь після того, через два чи через три місяці, нам дозволили по п'ять чоловік в день телефонувати додому по дві-три хвилини.
Угу. Угу.
А зараз, як вам сказати, хлопці мої, що там залишилися, там їх забрали на СІЗО, і зараз ніхто не знає, що з ними там за все. Нема можливості, не дають зв'язатися.
Зв'язку нема, так, з ними? Угу. Ем, ось ви кажете, що ви сиділи п'ятдесят чоловік і, і тридцять, так, вдвох, якби камер.
Десь там сімнадцять-вісімнадцять чоловік було.
Ага, сімнадцять сімнадцять. Е, чи ви, можливо, чули, чи бачили такі випадки, коли українські військові все-таки переходили на їхній бік? Було таке?
Як вам сказати, там були люди, то це ще чи друга хвиля була, чи перша.
Угу.
Ну, небагато людей.
Тобто, при, там, як ви там перебували, таких випадків ви не, не зустрічали і не бачили, так?
Ні. Е, я вам скажу, під кінець був один чоловік, я не пам'ятаю фамілії, що він з нашої сторони перейшов на їхню сторону.
Угу. Угу. А розкажіть от про вашу сім'ю, хто вас чекав тут вдома?
Батьки, мама, тато, бабушка, сестра, швагро, племянники, дівчина моя, друзі, родичі всі, ну, всі повністю чекали.
Угу. Вас.
Ну, у мене теж, у мене чотири брата, дві сестри. Всі ждали, всім село. Він приїхав, всі раді, бо казали, що вже три, три рази чи чотири рази розговор, бо що я вже і не мав живих в мене. Тобто переживали. Але я приїхав, то ну, хто там не бачив мене давно, то каже, ми навіть не ожидали, що ти живим вернешся.
Е, як ця життєва ситуація поміняла вас? От, в, в яку, в яку сторону, як оце, це, це важко пережити, і якби не кожен може це нормально е, якось в, ну, переосмислити. Е, що, можливо, в яку сторону от ви помінялись, ви так відчуваєте по собі?
Ну, я, ну, да, ні, то звичайно, але ну, більш психологічно став крепче і жорстче став.
Щось почали більше цінувати?
Ну, як вам сказати. Вже не того, що було до того, якісь там, що то де-то можу спустити зараз, ні. Зараз жорстче спуску не даю.
Це, це добре, як ви думаєте?
Я думаю, да.
Угу.
Ну, як вам можу сказати, тако морально, фізично, так само ціную життя, що залишився живий після такого всього, що казали, що після такого мало хто виживає. Як то кажуть для мене, що ти родився в басті.
Чи були випадки втечі з полону українських військових? Чи ви знаєте про це?
Ну, я точно не знаю, бо у нас
У нас була одна втеча, то давно було там, на початку, чи як я тоді попав, то була одна втеча.
Угу.
Ну і просто нас там тоді всіх построїли військовополонених і сказали, що ви нічого не знаєте, це все, можливо, що він не живий.
Угу.
Ну а так як нам давали зателефонувати, то вияснилось, що він добрався на нашу українську сторону.
Угу. Зрозуміло. Розкажіть от про тих, тих людей, які там, ну так якби не можна відділяти, але все ж таки, вони проти України, чи вони просто патріоти того, що вони створили, от Д Н Р, Л Н Р, як би ви описали настрої тих людей і, ну, взагалі ваша, ваша думка?
Я вам скажу, вони, як казали, бандерівці не люблять, ми ж Західна Україна.
да, <laughs> Бандера.
Угу.
Ну і вони за Росію ж. Вони всі кажуть, що у нас Росія, Росія.
Угу. Тобто вони патріоти Росії, фактично, якщо...
Ну, Росія, да, що їм Росія допомагає, але чомусь пенсіонери, от дивився по телевізору, щось на Україну їздять, пенсію получають.
Да, то, якщо розібратися, то так.
Якщо вам Росія хорошо, то чого ж ви їздите на Україну пенсію получаєте?
Угу. Угу.
Це ж,
Ну, а ви, от ваша думка, я, як ви, можливо, чим відрізняються якби люди тут і, і там, якимось способом життя, способом мислення?
Ну, я, я ж з людьми там не общався, ну як з тими, що ми взяли з воєнними.
А коли, коли от ви воювали, так от, з місцевим населенням?
Так, ну. То ні, ми на блокпосту стояли, то туди ніхто не, не підходив. У нас з місцевого населення.
А тобто ви фактично не мали спілкування з місцевими, так?
Так, так. Я взагалі нікуди не ходив. Ну, як спілкування куди з блокпоста ж ніхто не сюди друшу.
Угу.
Нікуди ж не вийдеш.
Ем, ось коли ви повернулися е, сюди додому, чи пропонувала держава вам е, якусь психологічну підтримку, допомогу, чи є взагалі такі програми в, держав, в державі е, ось для людей, які повернулися з полону?
я вам скажу, що є, я після цього всього багато психіатрів пройшов, багато лікування цього всього. Воно мені допомогло, і як вам сказати, що психіатри кажуть, ви, каже, після полону, ви ще, каже, крепко тримаєтесь, маєте сталеві нерви.
Угу.
Ну і зараз предлагають так само десь піти відпочити, там зробити реабілітацію, це все так, що від нас держава не відвертається.
Угу. Тобто такі програми існують і вони діють реально, так?
Так, пропоную, да, пропоную.
Є, є, є.
Угу. А є люди, які військові, які відмовляються від цього?
Так.
Чи фактично от більшість проходять все-таки цю психологічну реабілітацію?
Як вам сказати, якщо люди є такі, що вони в цьому не потребують, є такі люди, що їм дуже важко, це все і морально, і фізично, то вони потребують допомоги, щоб їх хтось підтримав, там, підлікували, це все. Ну, є людей, хватає, я вам скажу таке.
Угу. Е, от я також багато спілкувалася з військовими і була в зоні АТО кілька разів. І от військові, які вже їдуть сюди, повертаються там на Західну Україну, Центральну, проходить час і вони хочуть назад. Туди, в військову сім'ю, ну от, от туди.
Ну.
Чи нема у вас бажання і, ну, повернутися якось?
Ні, я, я, я може і повернувся, але мати вже точно не пустить.
Угу.
Мати не пустить. Да і самому вже вдома мати скільки вже пережила вже. І так, я приїхав, то вже мати здала трохи.
Угу.
Ну, вже видно, то вже не хочеться нікуди їхати.
Тобто ви скільки часу перебували з моменту мобілізації і до виходу з полону?
Посидь вдома.
Скільки ви були там?
Ну, де-то, де-то два роки, більше.
Два роки, так? Тобто вас вдома не було два роки приблизно?
Так.
Угу, зрозуміло.
У мене так само два роки не було.
Угу.
Зараз мої хлопці всі демобілізовані, але там є хлопці, що земля їм пухом, бо просто що не вийшли всі.
Угу.
Ну і маємо, підтримуємо, підтримуємо, підтримуємо зв'язок, спілкуємося, там на якісь свята, там говорять, приїжджай в гості, там посидимо, це все.
Угу. Угу.
Там в Ужгороді лежав, то в мене ж хлопці з Ужгорода, з Мукачева, то зустрічався з ними, то доволі.
Угу. Е, як ваше здоров'я зараз?
На всі сто.
Да.
Здоров'я нормально вже.
<laughs> А у вас не було поранень, так?
У мене було в ногу, але нормально залічили.
Були?
Тут я вже не проходив нічого.
Ага. Тобто, як вас тоді взяли в полон, ви, ви були, ви були поранений?
Так, так.
І вас там також лікували, так? Як тільки ви, ви туди приїхали?
Так.
Е, зрозуміло. Е, зараз ви чим займаєтеся і такі плани на майбутнє?
Ну, на даний момент вдома документи всі робимо. Надо все пройти, все те.
Угу.
А потім, думаю, де-то на роботу пойти.
Угу.
Роботу знайти, надо работать.
Я на даний момент, мене демобілізували, це п'ятнадцятого числа минулого місяця, то там воєнкомат пішов, відмітився і пішов назад до себе на роботу, я працюю в вагонному депо Здолбунів.
Угу. Угу. Угу.
Оформив відпустку, то поки місць там хочу їхати на відпочинок.
Угу.
І це, ну і там нам все лягти, щоб зробити собі групу, у мене всі бумаги є, щоб це все, щоб, знаєте, не бігати.
Угу. Ну, залагодити всі справи з документами і вже тоді.
Да, а тоді вже на роботу.
А тоді вже що там можна йду.
Зрозуміло. Я дякую вам за розмову. Я бажаю вам крепкого, міцного здоров'я.
Ми вам теж дякуємо.
Ну, бачу, вже на всі сто.
Дякуємо.
От, це дуже добре, дуже класно, що є такі люди, є такі мужчини, чоловіки, які дійсно воюють, настільки сміливі і мужні, і в нас є надійне просто чоловіче плече. Я вам дуже дякую за це.
Ми вам теж дуже вдячні.
А глядачам нагадаю, що гостями студії були Маринич Віталій та Єрошевич Петро. Отож, залишайтеся на телеканалі «Ритм». До побачення.